Слава Богу, брати і сестри. Ми живемо в такому світі, де багато що помінялося, і, зокрема, я вже інколи, дивлячись на маленьких дітей, не можу сказати, скільки йому років чи їй. Ну, плюс-мінус там 2-3 роки, я вже можу помилитися, навіть серед маленьких дітей. Інколи не можеш сказати, коли дивишся, гуляє жіночка із дитиною, це вона гуляє з мамою чи з бабусею. Ну, ми живемо в місті, де люди дбають про себе, і бувають такі молоді, гарні бабусі гуляють, і дивишся, думаєш, що певно, що то мама, а можеш помилитися, а то виходить бабуся, або навпаки. І одного разу мене навчили, як відрізнити, коли це мама, як відрізнити, коли ти бачиш, гуляє жіночка з дитиною, чи це мама, чи бабуся. От сказали так, якщо жіночка гуляє з дитиною і показує, дивися, це бджілка тут, вона медок збирає, травичка зелененька, а оце пташечка, це ворона, це синичка, а це... То хто це? Бабуся, правильно. <clears throat> Мама, ну, на жаль, не всі так, звичайно, не всі, але багато мам, вони втратили своїх дітей вже десь на горочці чи в пісочку. Вони вже втратили зв'язок з дітьми своїми. І дивишся, дійсно то так, мам в дітей забрав інтернет і телефон. Пізніше трошки діти покинули мамі і тат, тому що в них є інтернет і телефон, і все. Їм більше не потрібно ні мама, ні тато. Це реалії сучасності. І боляче, коли дивишся, мами сидять, в основному мами це, хоча й тати бувають, мами сидять, тут кава, тут цигарка, тут подруги і телефон. І дитина з пісочку гукає: «Мама, мама, я тут якусь пиріжків напекла, приносить, відчепись, відчепись, і все. І дитина не потрібна, тому що тут свій круг спілкування. І з часом, можливо, для дітей це боляче, з часом звикається, і діти живуть самі по собі, батьки самі по собі. І тому в нас є Біблія, яка закликає нас, і тоді закликала багато років назад, і зараз це слово, воно актуальне дуже, і воно читалося, текст, який я повторюся, знову ж таки, воно сказане було через пророка Малахію, є в Старому Заповіті, є в Новому також цей текст. Говориться про Івана Хрестителя, або в даному тексті це Ілля, книга пророка Малахії, 4 розділ.
5 і 6 вірші. «І ось я пошлю вам пророка Іллю, перше ніж день Господній настане великий і страшний, і приверне він серце батьків до синів». Приверне він серце батьків до синів. Серце батьків до доньок, серце матерів до синів, серце матерів до доньок. Це все сказано в цьому ж тексті. Це є важливо, брати і сестри, і це Слово Господнє, яке має виконуватися нами як християнами. Оскільки сьогодні ми тут сидимо християни, я думаю, дивляться в основному теж християни, воно відноситься до нас, християн, що серце батька чи матері, воно має бути навернене до її дітей. Я є батько, в мене 5 дітей, які в основному вже дорослі, і оглядаючись назад, я вже можу зробити висновки, що в моєму житті були багато, що я зробив, але більше того, що я не зробив, якби вернутися назад. Деякі речі, які мені здавалися важливими на той час, вони, коли пройшли роки, вони виявляються, не були такими вже дуже важливими. В тому числі і забезпечення навіть матеріальне, щоб було в сім'ї їжа, хліб і до хліба, хоча це є важливо і воно має бути. Але для дітей важливо, коли їм є приділена якась увага. Діти не запам'ятають, наскільки ви їх добре кормили, але вони запам'ятають гарні моменти, коли ви чи я пішли з ними кудись, щось зробили. Сьогодні нагадали про кіно, чи брат Ваня нагадав про ті фрукти, які батько приносив йому. І це важливо, воно залишилося в пам'яті. Ось. І оглядаючись назад, у мене вже діти виросли, і я так думаю, я з ними не ходив на рибалку. Були спроби такі піти. Ну, попробували, не вийшло. І другий раз не попробували. Або попробували через якийсь проміжок часу, знов не вийшло. І все, на цьому закінчилося. Я все життя до того, як одружився, я ловив рибу. І по-різному ловив, і велику, і маленьку, і не ловив зовсім, але це було. Мій менший брат має 11 дітей, і він зараз почав ловити рибу. І вже старші діти, вже їм риба не потрібна, але з меншими він зараз ловить рибу. Він поселився в місті, де в них є невеликий ставочок, і він здобув вудочки і все. Або він, і вже з ним всі менші діти, всі ловлять рибу. І це є важливо для них. Для його дружини не важливо. Вона каже, щоб він вже рибу не носив додому. Ось.
Але вони це роблять, і діти, вони запам'ятають, і це залишиться на все життя. Це є ті, знаєте, такі дружні стосунки, які виробляються, і для дітей є це важливо. Коли щось із ними зробили, щось батько чи мама з ними щось таке зробили. Я так, спостерігаючи на свою сім'ю, дивлюся, в основному в мене є дві доньки, і вони часто зараз приходять до мами, особливо менша, вона приходить, і мама тим часом зайнята, щось вона там дивиться, можливо, ну, щось робить. І вона приходить, і явно видно, що її потрібно дати увагу. І це треба робити. Навіть вже вона не така маленька, але треба робити. Вона вимагає цього, воно їй потрібне, воно їй необхідне. І мама це мусить зробити. Є деякі біблійні тексти, які нам говорять, як не потрібно робити. Є ті, які нам потрібно робити, а є ті, показують, як нам не потрібно робити. Зокрема, приклади із життя священників. Це священник Ілій, був такий хороший священник в Ізраїлі, і священник Самуїл, котрі мали своїх дітей, і чомусь другий не взяв приклада з першого, як не потрібно робити. Самуїл повторив фактично дуже близько життя свого попередника. На жаль, чомусь. Перша книга Самуїлова, перший розділ, третій вірш. А той чоловік, це чоловік звався Єлкана, він мав дружину Анну. Він ходив поклонятися Господу і ходив в Шіло, в селом. А той чоловік рік у рік ходив із свого міста до Шіло, щоб вклонитися та приносити жертви Господу Саваоту. А там два Ілієві сини, Гофні та Пінхас, були священниками для Господа. Ілій, священник вже досить пожилий, в нього були два сина, які були написано священниками для Господа. І далі в другий розділ ми читаємо 2:12, які, здається, тексти, вони протирічать один одному. Вони абсолютно протилежні. А сини Ілія, тобто ці священники Гофні і Пінхас, були люди негідні, вони не знали Господа.
Написано перший текст, що вони були священниками, а другий текст, що вони були люди негідні і вони не знали Господа. Відповідно, виходячи із другого тексту, ці люди не мали би бути священниками, тому що вони, по-перше, були негідні, по-друге, вони не знали Господа. Вони робили багато аморальних речей, які відвертали Ізраїль від служіння Господеві. Вони забирали м'ясо, яке не потрібно їм було брати. Вони блудили із жінками, котрі служили при скинії там. І тим самим вони робили великий гріх перед Господом і відвертали людей Ізраїля від служіння Господеві. Це був великий гріх, було неприємно Богові, який посилав свого пророка безпосередньо до Ілія, і він йому сказав, що ти не маєш так робити. Ілій, як священник, як батько, він чув те, що робили його сини. Другий розділ, 22 вірш. Ілій був дуже старий, і почув він усе, що сини його роблять усьому Ізраїлеві, що вони злягаються з жінками, які відбувають службу при вході скинії заповіту. І він сказав їм: нащо ви робите такі речі, про які я чую? Про ваші злі вчинки я чую від усього народу. Ні, сини, недобра та чутка, що я чую, ви відхиляєте Господній народ від закону. Ну, тобто він їм казав, але ці люди вже були дорослими, і слова їхнього батька, вони для них нічого не значили. І радикальних мір Ілій не прийняв для того, щоб відсторонити їх від священства. Тобто ми бачимо з цього прикладу, їхній батько був зайнятий служінням, і він не мав своїми синами таких стосунків, які б стимулювали їх також бути хорошими священниками перед Богом. Внаслідок того прийшло Боже покарання, і було сказано так, що буде, що коли почують про ці події люди, то в них буде дзвеніти в вухах від того, як Бог судився із домом Ілія. І не тільки з ним особисто, з його дітьми і поколінням набагато вперед був суд Господній відносно цього дому. Був вибраний Господом наступник, який виріс при Ілії, це Самуїл. Самуїл став дійсно Господнім священником, і через нього було слово для Ізраїля. Він судив Ізраїля по правді, він виконував службу перед Богом. Він досягнув дуже високого рівня. І коли він приходив в якесь місто і чули старійшини цього міста, що йде Самуїл, то вони з тремтінням і страхом виходили на зустріч цьому чоловікові. Це була людина високого рівня і дійсно Божий слуга. Але ось давайте подивимося, ми теж в цій першій книзі Самуїла, Відносно його сім'ї, відносно його синів також. 8 розділ, 1 Самуїлова. І сталося, як Самуїл постарівся, то поставив синів своїх за суддів для Ізраїля. І було ім'я перворідного сина його Йоїл, а ім'я другого його Авія, суддів Бершеві. А сини його не йшли його дорогою і вхилялися до зиску, і брали підкупа, і ламали закона. Повторюється щось подібне, що було в домі Ілія. Ілієві сини, вони не знали Господа, при батькові, котрий знав Господа і котрий щиро служив йому. При Самуїлові, який великі справи Господні робив, який мав безпосередні стосунки з Господом, виростають його діти, і ці сини вхилялися до зиску, брали підкупа і ламали закона. Знову ж таки. Внаслідок того, коли постав вибір, як далі жити, євреї, вони захотіли царя. І був вибраний потім, ми знаємо ці історії, був вибраний цар Саул, і потім в Ізраїлі вже стали царювати царі, а не судді судили. Висновки з того, брати і сестри, що ми маємо зробити як християни, як віруючі, ми як батьки, як матері, я батько, ви батьки, матері, хтось з вас ще не має дітей, ви будете мати дітей, вийдете заміж чи одружитеся. Ми маємо розвивати з нашими дітьми стосунки дружні і своїм гарним прикладом бути для них тим, на кого наші діти мають рівнятися і повинні брати приклад із нас. А для того ми повинні з ними мати стосунки. Я не знаю, Біблія нам не розкриває повністю, але я допускаю те, що як Ілій, так і Самуїл, вони були настільки зайняті своїм служінням, що їм не було діла до їхніх дітей. Вони служили Господеві. Візьмемо сучасність. Це можна їздити на евангелізації, можна проповідувати всім і вся, і бути місіонером в Африці чи десь інде, і забути про своїх дітей. Цього не можна робити і не можна допускати. Якраз приклади, які я навів, вони нас стимулюють до того, щоб ми не робили так, як робив Ілій, чи так, як робив Самуїл. Нехай це буде невелике ваше служіння, незначне десь ви на виду, але це буде те, що ви зможете передати своїм дітям своєю присутністю, своїм побожним життям. Найкраща школа і найкращі семінари, як будувати сім'ю, як любити дружину, як слухати чоловіка, вони проходять в сім'ї.
Якщо ваші батьки цього не виконували, то в подальшому вам, як перспективному нареченому, чи вам, як перспективній нареченій, можливо, треба пройти консультації, пов'язані з психологією, консультації з служителями, як потрібно любити чоловіка, як потрібно слухатись його, як любити свою дружину. Тому що ви цього не побачили в ваших батьків. Дякувати Богу, якщо ваші батьки були щирими, вони любили один одного, вони мали з вами дружні стосунки, перспективно, що ви, створивши сім'ю, будете благословені в ній. Але десь підсвідомо, я не знаю, як сказати, на генетичному рівні навіть десь можливо так. Проблеми, закладені в попередній сім'ї, вони якимось чином торкаються наступного покоління і так можуть далі передаватися. І це все ламається, воно може не повторятися погане. Погане не повинно повторятися. Добре, нехай повторяється, нехай віра, яка жила там, як в післанні до Тимофія Павло каже, в бабці, в матері, нехай вона передається, нехай хороші речі передаються. Погані, вони мають бути поламані в Ісусі Христі. Донька, яка виросла і не мала хорошого батька, вона має пізнати свого найкращого батька в Ісусі Христі. І маму в Ісусі Христі. Якщо ви не мали хороших ваших батьків, вони вам не передали любов, не передали, як потрібно жити. Потрібно в смиренні прийти до Ісуса Христа, який може все змінити. Це можна зробити. Тому, виходячи із цих текстів, які я нагадав, ми не повинні робити так, шановні батьки, і я в тому числі, так, як робив Самуїл, чи так, як робив Ілій. Нехай ніщо не забере нас від наших батьків, від наших дітей. Зараз більше всього батьків забирають сучасні технології, я не помилюся, якщо так скажу. Інтернет, телефон, там якісь програми, друзі, соціальні мережі, вони забирають батьків від дітей. І нам треба прикласти зусилля, можливо, відкласти все. І я кажу про тих, хто ще мають маленьких дітей, взяти їх і виділити їм увагу, і, можливо, піти кудись, десь щось з'їсти, відвідати щось. І тому ми маємо це робити, брати і сестри. Це є важливо і в перспективі, коли пройдуть роки, воно буде благом відгукнеться для нас. Колись хтось, як наш брат Павло, візьме вас, своїх батьків, і поведе кудись в гарне місце, і ви зможете мати хороший час із своїми дітьми.
Ще один приклад гарний, я його вже просто нагадаю. Він записаний в 35 розділі книги пророка Єремії. Це про синів однієї людини, яка була нагадана, ми можемо про неї прочитати в книзі царів. Це був Йонадав, Рехавів син, друг одного визначного полководця, потім царя. І він не скористався своїм положенням для того, щоб зробити собі гарний маєток, щоб його сини в перспективі жили в хороших будинках. Він їм дав наказ такий, що діти мої, не будуйте собі будинків гарних, живіть в шатрах, живіть скромно і не пийте вина. І пройшло багато поколінь, і чомусь оце слово, яке сказав Йонадав, воно мало дуже велику силу. І пройшло багато-багато поколінь. І ці люди були призвані в хороше місце, в дім Божий, там, де князі були, десь кімнати князівські, там царські, в хороше місце їм було поставлено вино. І сказано, пийте вино. А вони кажуть, ми не будемо пити вино. Тому що колись наш батько, наш прадід, він сказав такі слова, не робіть цього. І ми послухали того, що сказав наш батько. І приклад із цими синами був представлений для всього ізраїльського дому, що ось дивіться, як ці люди, вони слухають слова свого батька, і через багато поколінь вони його виконують. Щось було між батьком і його синами, що сини його послухали. Чи не приклад це для нас, шановні батьки, матері? Ми маємо своє життя будувати так, щоб наші діти нас слухали. Зараз, коли вони вже виростають, я так дивлюсь по своїх дітях, я вже не розраховую на те, що вони мене будуть слухати в чомусь. Тому що вони дорослі, вони самі приймають рішення. Але я можу дати якусь пораду, а вони можуть її послухати, а можуть її не послухати. Це їхнє право, їхній вибір. І як добре, коли закладені були деякі речі, які діти протягом життя вони їх слухають, і це обертається на благо для них. Тож, давайте ми будемо розвивати наші стосунки так з нашими дітьми, щоб вони були дружніми, щоб наші діти вони відгукувалися на те, що ми, як християни, закладаємо в них. І пройдуть багато років, вони виростуть в наших дітях ці гарні речі, вони принесуть плоди. Потім ці гарні речі, вони перейдуть в наступне покоління. І в тому буде благословений весь рід. І в тому ми будемо благословенням для нашої країни.
Малахій ми прочитали, що це потрібно зробити, щоб навернулися батьки до дітей, щоб Бог не прийшов і не вразив край прокляттям. Коли ці стосунки порушені, в тому числі і зараз і в Україні навіть війна йде, ми не можемо дати відповідь на всі чому, але одна із них – це порушені стосунки батьків із дітьми. І зустрінеш, буває, пожилу жіночку, я на нас на масиві кажу, чому ви стоїте біля магазину і збираєте гроші на ліки? У вас діти є? Ну, є діти. Кажу, ваші діти не можуть вам купити ліків? Ну, і починає, знаєте, шукати там, чому вони не можуть, де вони її діти. Тому що вона сама винна, вона не заклала в своїх дітей ті хороші речі, які потім відгукнулися через багато років в її житті. І боляче, знаєте, так, навіть і по нашій церкві, я можу сказати, були такі, ну, побожні, здається, сестри, які так регулярно відвідували церкву, так, і, здається, і молилися, і все. Виростили дітей, і ці діти не могли маму похоронити навіть. І хто винен? Ну, можливо, світ винен, можливо, але перше, це винні батьки, які не заклали в дітей ті необхідні хороші речі, не розвивали своїх дружніх стосунків, не заклали в них те. І тому винні батьки. Нехай Бог нас береже, брати і сестри, щоб ми дійсно, поки є така можливість, з нашими дітьми розвивали такі дружні стосунки, хороші стосунки, закладали в них хороші речі. І тому і нам самими такими треба бути і мати ці хороші речі. Апостол Іван, він колись писав до батьків, і він казав такі речі: «Пишу вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку». 2.13, перше соборне післання Івана. Ми, батьки, самі маємо пізнати того, хто від початку, знати Господа. Це перше, що ми маємо самі робити. Якщо ми не знаємо Господа, як ми можемо його передати це нашим дітям? І що від них вимагати? Треба знати Господа. Хай Бог поможе, щоб ми самі знали Господа, служили Йому щиро. Діти бачать щирість і нещирість. Можна бути в церкві, можна обманути навіть пастора і показатися таким гарним християнином. Але ви ніколи не обманете своїх дітей в сім'ї. Бо діти зразу бачать все. І де любов і не любов, де лицемірство, де Батьки не так роблять, воно все видно в сім'ї. Тому дітей не обманете. Тому давайте будемо щирими по відношенню до наших дітей. І нехай Бог поможе, щоб ніщо не зруйнувало ці стосунки. Якщо в когось, на жаль, є таке, що вже воно зруйновано, в Ісусі Христі можна відбудувати через примирення, через прощення. Потрібно примиритися. Буває, в дітей треба просити прощення, щоб діти простили те, що ви їм зробили ще далеко-далеко в минулому. Це важливо для нас, батьків. Тому нехай Бог в цьому нас поможе. Я сьогодні не так весело розповідав вам, але це дуже серйозно є. І тому це є відповідальність на нас, батьках, на татусях, на мамах. І навіть ті сім'ї, які, на жаль, є неповні сім'ї, якщо ви не маєте чоловіка чи не маєте дружини, ви зобов'язані з Божою допомогою хороші речі закласти в ваших дітей. Бог є ваш помічник, і Він допомагає, щоб в перспективі ваші діти були благословенними, створили благословенні сім'ї і передали це благословіння і надалі в наступні покоління. Чого я вам і бажаю.